Мене звати Сергій, я працівник молодіжного центру Дніпра. Можливість бачити є дуже важливою, бо якщо б я не бачив, то я не міг би чогось зробити або не мав би того, що маю наразі. І взагалі я б тоді не бачив своїх рідних та близьких. Взагалі можливість бачити надає нам можливість сфокусуватися в темряві, тому це є дуже важливим. Так, і взагалі найважчим в темряві є якраз таки сфокусуватися та орієнтуватися в просторі.
Можете зняти пов'язку.
Ух ти. Потужно. О, та дуже багато чого. Наприклад, це Альбіна, котра мені допомагала, а також особистий орієнтир. Коли ми починали у молодіжному центрі, це давалося мені легко, тому що я знаю це приміщення, і я проходив ці всі кімнатки вже купу разів і плюс-мінус знав, куди я йду, навіть коли я цього не бачив. Єдине, що мені потрібно було, це орієнтуватися за допомогою рук. Тобто я просто мацав зону, котра мені потрібна, я розумів, куди я йду, і все. Коли ми були на вулиці, дискомфорту більше, так би мовити, так? Тому що я хоч і знаю вулиці, по котрій ми йшли, тому що я завжди йду нею на роботу, але то вже страшніше, бо дуже змінюється ландшафт, дуже змінюється поверхня, по котрій я йду. Щось треба переступати, щось не треба переступати, і ти не знаєш, куди ти йдеш. Коли ми вже сідали в транспорт, це вже набагато цікавіше. По-перше, це інклюзивність нашого транспорту і відношення людей до цього. Напевно, люди поставилися до цього з розумінням. Але я ж то нічого не бачу, і це було трішечки навіть лячно, тому що треба ж за щось схопитися і стояти, і почувати себе в нормі. Також щодо транспорту, то тут вже ще що є цікаво, те, що на нього також треба заступати. І хоч я і робив це купу разів, але все одно, коли ти то не бачиш, ти трішечки гірше це відчуваєш, тому треба вимірювати свій крок, наскільки високо тобі треба ступити. Тролейбус то легше, на мою думку, а от трамвай, і особливо переходити через дорогу, це набагато складніше. Дорога – це страшно, тому що їдуть машини, тобі треба рухатися дуже швидко, І вже, напевно, найскладнішим, але й найлегшим було знову ж сходи на останній точці призначення. Я знав, що тут є поручень, але все-таки це реально загадка, коли ти ступаєш кудись вниз у невідомому напрямку. Якщо я б був реально людиною з інвалідністю, котра не може бачити, то ця людина реально має мати людину поруч, бо так би мені було дуже складно. Також, можливо, це, а якщо розглядати транспорт або місто, або будівлі, то це якісь допомагаючі поручні або доріжка, де ти можеш спокійно орієнтуватися, там вниз, вгору, щось таке. Звернув увагу на те, що в мене погострилися мої відчуття інші, окрім зору.
Привіт, мене звати Альбіна, і сьогодні я допомагала Сергію орієнтуватися у просторі. Ну, свої рухи було координати неважко, бо я все бачу, в мене є всі органи чуття, а ось рухи Сергія було важкувато, тому що йому кажуть, ти йди прямо, він іде прямо праворуч, <laughs> прямо ліворуч. Ну, і постійно його косило то туди, то сюди. Ну, я думаю, через те, що в нього був відсутній один орган, тому він і погано орієнтувався в просторі. Найважчою, можливо, це саме рух у транспорті, бо встигнути в нього застрибнути, оплатити, це і комунікація з іншими людьми. Зараз, коли ми їхали, було простіше через те, що було небагато людей, але якщо б була величезна толпа, я не уявляю, як би ми впоралися.